Таксист ображає і виганяє колишнього військового, але один дзвінок все змінює. Він вийшов із лікарні повільно, наче кожен крок — окрема домовленість із тілом. Старенький рюкзак перекинутий на одне плече, куртка з потертою піксельною нашивкою, капюшон глибоко натягнутий на голову. Погляд прямий, але втомлений. Черговий обстеження після поранення, кілька рентгенів, медкомісія, черги й папери. Все, як завжди, все, що залишилося після війни, окрім болю. На зупинці гул, міська метушня, маршрутки ревуть, таксі мчать одна за одною. Він відкриває застосунок, викликає авто. Через 2 хвилини сіра шкода плавно під'їжджає до тротуару. Водій, років 40 з лишком, щільний, з червоним обличчям і запаленими очима, відкриває багажник одним порухом кнопки. «Це ти?» – питає, не дивлячись, і одразу додає. «Ну давай швидше, в мене не весь день». «Так, це я», – спокійно відповідає ветеран. Він ставить рюкзак у багажник і сідає на заднє сидіння. Щойно двері зачиняються, машина рушає, і одразу слова. «Їдеш без нічого, а ще й по таксі? Ну-ну». Ветеран не відповідає, дивиться у вікно. «Я, між іншим, працюю цілий день, а ти, бачу, вже відпрацював, га? Війна закінчилась, а вони далі катаються за рахунок інших. Рівні тепер, тиша. Ветеран сидить рівно, навіть не сіпається. «У мене товариш теж атовець», – продовжує водій. «То він принаймні не ходить у цій формі, як жебрак. А ці тільки пільги, тільки для мені винні. Ви всі такі, спочатку на фронті, а потім герої з апетитом. Можна їхати мовчки», – нарешті озивається пасажир. «О, бач, образився, я ж нічого поганого, просто сказав, як є. Ми звичайні люди, маємо платити й мовчати, а вам все по пільгах». Він не кричав. Але тон був зневажливий, як у людини, яка не боїться, бо переконана, перед ним ніхто. Черговий ветеран, який нікому не потрібен і точно не зможе відповісти. «Куди їдемо?» – спитав водій, вже знаючи відповідь із замовлення. «Вказано в застосунку. Туди». Ага, околиця. Так і знав. Дешево, далеко і ще й бідно пахне. Ветеран дивився у вікно. Його очі були спокійні, але не порожні. Там була напруга, як пружина, що стискається, але не зривається. Він нічого не сказав, не сперечався, не виправдовувався. Водій говорив далі, сам із собою, голосно, як радіо. У салоні ставало душно. Не від повітря, від отрути. І тоді, за кілька хвилин до призначеної зупинки, ветеран сказав: «Зупини тут».
Тут до точки ще кілометр. Зупини, зараз. Машина пригальмувала. Ветеран відкрив двері, вийшов, навіть не подивившись на водія. Повернувся, забрав рюкзак з багажника і перед тим, як зачинив двері, сказав: «Все, що треба, я почув». Водій хмикнув. «Що, командиру поскаржишся? У Міністерстві оборони подзвониш? Давай, давай. Мені таких дзвінків на день по три. Не хвилюйся, цей буде інший». Він дістав телефон, натиснув один контакт і підніс до вуха. «Привіт, можеш послухати одну історію?» Зараз, прямо зараз. Водій ще не розумів, що щойно зробив найдорогоціннішу поїздку в житті. І не за тарифом. Машина стояла біля бордюру, двигун працював на холостому ходу. Таксист не вимикав мотор, не тому, що поспішав, а тому, що думав. Зараз поїде далі і забудеться. Просто ще один незручний клієнт. Ще один ображений ветеран. Але поки пасажир говорив у слухавку, він усе ще сидів і, не стримуючись, бурмотів собі під ніс. Знову ці герої. Набрали статусів, понаписували собі пільг, а звідти приходять на показ. І ще образи ловлять, коли їм правду кажеш. Ти диви, який ніжний. Чоловік із телефоном стояв метрів за 5, на узбіччі, спокійний. Говорив неголосно. Так, приватний водій, служба Сіті Авто. Держномер кажу. Так, біля ринку, вже вийшов, все записано, можеш далі сам. Він поклав слухавку і підняв погляд на водія, який не стримався. Що, командиру скаржишся? Дай номер, я сам йому розкажу, як твоя бойова поїздка проходила. До аптеки і назад, усе героїчне. Тон був насмішкуватий, голос голосніше, бо бачив, що вже нема опору. Пасажир пішов, справу закінчено. Взагалі, продовжив він, уже відкрито кричачи у відчинене вікно, треба вам окреме таксі зробити, з доплатою, і щоб не смерділо від тих поїздок по госпіталях. Чоловік ще раз подивився на нього, без слів. І в цьому погляді було щось неагресивне, невтомлене, навіть не зневажливе. Це був погляд людини, яка бачила інше, зовсім інше, і якій не потрібно нічого доводити. Таксист хмикнув востаннє, натиснув газ і поїхав. Не швидко, спокійно, але з тією задоволеною внутрішньою посмішкою, яку має людина, впевнена: я зверху. Проїхав півкварталу і пролунав звук з телефону. Повідомлення. Він зиркнув. Система таксі. Ваш обліковий запис тимчасово заблоковано. Порушення умов платформи. Очікуйте зв'язку з оператором. Він натиснув повторно. Вийшло те саме. Доступ обмежено, зверніться в офіс компанії для пояснень. Та ви з глузду з'їхали.
Пробурмотів він, але ще не нервував. Таке вже траплялось, блокують, розблоковують. Поскаржився хтось. Ну й що? Йому ж не звикати. Але далі пролунав дзвінок. Номер невідомий, підпису нема. Голос чіткий, офіційний. Доброго дня, служба контролю Сіті Авто. Ви були водієм на маршруті з викликом на вулицю Ломоносова. Чи підтверджуєте? Так. А що сталося? Ми отримали скаргу від особи, яка має статус державного захисту та особливу категорію безпеки. Ваші дії зафіксовані. Є аудіозапис. Розмова ідентифікована. Я нічого такого не казав. Просто сказав, що пояснення ви дасте при особистій зустрічі. Вас запрошено в головний офіс сьогодні до 16 години. Якщо не з'явитесь, ваша ліцензія буде анульована автоматично. Повторюю, анульована. Це питання не компанії, це питання репутації державного партнера. А хто цей пасажир? Ви дізнаєтесь на зустрічі і, можливо, захочете вибачитись, але ми не впливаємо на його рішення. Що за цирк? Хтось позвонив і мене вже викидають. Не хтось, відповіли на тому кінці. А той, кому ви сказали, що не смердить пільгами. Іноді, пане водій, один дзвінок важить більше, ніж 1000 кілометрів. Лінія обірвалась. Він сидів у машині і раптом вперше за день перестав щось говорити, бо саме зараз починав розуміти, зробив не поїздку, зробив помилку. Через 10 хвилин, коли він стояв на узбіччі, намагаючись перезапустити застосунок, прийшло друге повідомлення. Ваш профіль остаточно деактивовано. Причина – порушення політики поваги до клієнтів. Рішення остаточне. Спроба обійти блокування – підстава для юридичної відповідальності. Він дивився в екран, як у вирок. Та це ж якась помилка, пробурмотів. Ну, пожартував трохи, ну гаркнув, та всі гаркають, що, не можна сказати правду, це ж не злочин, але повідомлення висіло мертвою тишею. Пальці тиснули на екран, та все залишалося нерухомим. Блок. Зателефонувати в службу підтримки не вийшло. Номер вивів на автомат, а той на пошту. І поки він шукав обхідні варіанти, пролунав ще один дзвінок. Номер невідомий. Відповів майже автоматично. Алло? Ви водій Віктор Сергійович Гречаний? Я. Хто питає? Ви перебуваєте зараз на вулиці Осіння біля СТО? Так, зачекайте на місці. До вас їде представник Міністерства у справах ветеранів в рамках службового інформування. Залишайтесь біля авто. Почекайте, міністра, та ви що, здуріли? Я що зробив?
Ви самі знаєте, що зробили. Людина, яку ви щойно висадили, не лише має бойові нагороди, вона офіційний представник однієї з програм реабілітації і зараз перебуває під державним захистом. Ваші дії кваліфіковано як образа честі та гідності, і це не внутрішній випадок, це офіційна справа. Та він, та я ж не знав, я думав, це якийсь бездомний, інвалід, просто неформальний пасажир. Голос на іншому кінці не підвищувався, але звучав як постріл. І саме тому ви дозволили собі все, що сказали. А тепер послухайте. Кожен ветеран у цій країні має право на повагу. І не через корочки, а через те, що ви тут стоїте, дихаєте і маєте можливість ображати, не ховаючись у підвалі. Водій вже мовчав. Його рука на кермі тремтіла, обличчя зблідло. Через кілька хвилин до узбіччя під'їхала темно-синя машина без розпізнавальних знаків. Вийшов чоловік у цивільному, сорочка, темні штани, посвідчення в руках. Гречаний? Я Сергій Миколайович, представник міністерства. Маю зафіксувати ситуацію. Пропоную не вигадувати. Ви ж знаєте, що все записано. Я не знав. Ну я ж нічого такого не зробив. Просто трохи, просто зневажили, принизили, кепкували з поранень. І зробили це з людиною, яка не сказала жодного грубого слова у відповідь. Водій ковтнув слину. Мені що тепер буде? Ви вже втратили право працювати через сервіс. Далі залежить не від нас, бо саме та людина, якій ви так весело розповідали про пільги й поїздки до аптек, не просто ветеран. Він так інструктор, який навчав добровольців, і один з тих, хто евакуював поранених під час штурму. Орден за мужність, третій ступінь. Віктор сів у машину. Спина липла до сидіння. Світ, у якому він був зверху, тріщав, а чоловік у цивільному стояв мовчки, не погрожував, не кричав, тільки додав наостанок: він вам не дзвонитиме і не подаватиме до суду. Але цей випадок піде в розсилку по всіх платформах. І, можливо, десь ще подумають, перш ніж відкрити рот на того, хто пройшов через справжнє. Ввечері соцмережі вже кипіли. Хтось із перехожих, що стояв неподалік, зняв частину розмови на відео. Той самий момент, коли ветеран виходив з машини, а таксист вигукував йому вслід: «Герої, кажеш, та від вас вже смердить тими пільгами». На відео видно було небагато: сіра шкода, чоловік у старій куртці, короткий дзвінок і ця репліка, яка лягла в коментарі, як сірник у бензин. Ветерана висадили з таксі просто на вулиці, бо виглядав не так, бо мовчав, а водій думав, що має право судити.
Писав автор відео. Інтернет спрацював швидше, ніж будь-яка система. За 3 години відео мало тисячі переглядів, за 5 пішли згадки в телеграм-каналах, а через годину почались імена. Його звали Олексій Чаленко, колишній офіцер, спецоперація «Орбіта», весна 22-го. Саме він вивів з оточення підрозділ, що лишився без зв'язку, евакуював 8 поранених. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Після того госпіталь, операції, місяці реабілітації і тиша. Він ніколи не говорив про це публічно, не ходив на ток-шоу, не постив фото з медалями. Бо не для цього робив те, що робив, просто жив. І як того дня хотів доїхати додому після прийому. У той вечір один з відомих журналістів виклав окремий пост. Олексій Чаленко, герой, інструктор, один з тих, хто лишився в строю, коли вже не було наказів. Виглядає, як хоче. Говорить мало, але коли говорити, чути всі. Один з таких, як він, сьогодні зробив дзвінок. І цим дзвінком нагадав: повага не послуга, а обов'язок. У коментарях шквал. Я знаю його. Він вчив мого брата на полігоні. Це той, хто з Донецької виходив з пораненим на плечі. Ми бачили фото, але тоді ім'я не називали. Це він, я впізнала. Він тихий, але справжній. А водія вчити з поваги. Якщо не виходить, ізолювати від людей. Компанія таксі опублікувала офіційний пост. Коротко, без води. Ми приносимо вибачення пану Чаленку. Наш сервіс не має і не буде мати місця для зневаги. Водія заблоковано. Справу передано до партнерської служби контролю. Дякуємо за службу, пане Олексію. Олексій усе це бачив, хоч і не хотів. Колеги надсилали йому посилання, друзі писали. Деякі журналісти вже дзвонили, але він не брав слухавку. Просто сидів на кухні, тримаючи в руках кружку з недопитим чаєм, і мовчав. Це зайшло надто далеко, нарешті сказав. Ні, відповів його старий товариш, який був поруч. Просто воно дійшло туди, куди мало дійти. До людей. Він не посміхнувся, але вперше за день перестав стискати пальці. Він не хотів публічності, не шукав слави, але цього разу мовчати означало дозволити. А він навчився, якщо не зупинити зневагу, вона стає нормою. Віктор Гречаний, той самий водій, зранку з'явився на камеру. Не сам. Його привели. Компанія, щоб зменшити шкоду репутації, переконала: публічні вибачення – єдиний шанс хоч щось зберегти. Він стояв перед об'єктивом, запнутий, блідий, без фірмової жилетки. Очі бігали. Я Визнаю, що сказав неприпустимі речі. Я не знав, хто був мій пасажир, і якщо б знав, він замовк, потім додав: я шкодую. Слова звучали формально, сухо, порожньо, і в коментарях це відчули. Якщо б знав, значить, з іншими можна. Покаяння на камеру не покаяння. Це просто страх. Він не шкодує, він боїться. Платформа не відновила його доступ. Рішення остаточне. У ліцензії позначка про інцидент, у реєстрі статус порушник стандартів. І хай навіть це не в'язниця, але в його світі це вирок. А Олексій, він не дав жодного інтерв'ю, жодної гучної заяви. Коли до нього звертались за коментарем, просто відповідав: ця історія не про мене. Я вистояв, я маю кому подзвонити. Але скільки таких, хто щодня мовчки ковтає зневагу, бо не мають статусу, не мають камуфляжу, медалей, знайомств. Він мовчав не через слабкість, а тому, що знав вагу мовчання, коли воно вибір, але цього разу обрав інше. Коли його питали, кому дзвонив того дня, журналісти, знайомі, просто цікаві, він тільки усміхався. Другу, правильному. Той дзвінок не був до міністра, генерала чи депутата. Це був його побратим, той, із ким разом виносили людей з підвалу під обстрілами, який зараз працював у міністерстві на скромній посаді, але мав повноваження і мав спину. Вперше за довгий час виявилось, зв'язки – це не для того, щоб прикривати своїх, а щоб захищати тих, кого ніхто не чує. Олексій повернувся до звичного – лікарні, волонтерство, тиха робота з хлопцями після шпиталю. Але на робочому столі з'явився новий запис у щоденнику: «Не суди за формою і не за її відсутністю, бо є ті, в кого вона під шкірою».